У 1113 році кияни повстають проти свого князя і починають вимагати Володимира Мономаха за князя. Після деяких вагань Володимир Мономах дає свою згоду. Саме в цей момент і за його правління відбувається зміцнення великокнязівської влади та посилення державної єдності Русі заходами військового та дипломатичного характеру. Відбувається придушення князівських міжусобиць. Саме за правління Володимира Мономаха відбувається схвалення так званого уставу, що і являв собою доповнення до Руської правди і обмежував обсяги стягування лихварями відсотків за позику. Володимир Мономах веде активне будівництво в Києві та в інших містах, споруджує перший міст через Дніпро. Він відновлює міжнародний авторитет Київської держави, продовжує шлюбну дипломатію. Має місце підтримка культури. Мономах пише і видає, так би мовити, один з найвідоміших творів Русі «Повчання дітям». Після смерті Володимира Мономаха гідно правив його син Мстислав, прозваний Великим. Він правив з 1125 по 1132 роки. Він був останнім київським князем, чию владу можна схарактеризувати і як справді монархічну. По його смерті в Київській державі почалася доба роздробленості, тобто посилення самостійності удільних князівств та влади удільних князів.